На пресконференції журналістів цікавило питання щодо реконструкції Житомирського музично-драматичного театру. Про деякі заплановані зміни розповіла директорка театру Наталія Ростова.
Буде ліфт обов'язково, буде повністю мінятися всі мережі, всі водопостачання, електрика буде мінятися, ми будемо переходити на першу категорію енергопостачання, зала повністю глядацька буде ремонтуватися, заміна буде електромонтаж. Я скажу одне, що ми залишаємо наші люстри, тому що це антикваріат, і ми залишимо мрамор розовий цей, тому що це теж антикваріат. Його отшліфують, його зроблять вже модерновим.
Також ми запитували про кадрові зміни творчого колективу, чи не звільняються люди через відсутність опалення або за іншими причинами. Про це розповіла головна режисерка театру Наталія Тімошкіна.
З липня почали звільнятися. І це в мене вже розривається серце. Люди не їдуть в інший театр. Люди їдуть за кордон чи залишаються тут і йдуть працювати. Хто на стройку, хто їде в Голландію, е, вибачте, е, сільським господарством займатися і в Польщу. І це вже є не проблема театру. Проблема є і з оркестром. Так, наприклад, у нас звільнився Дмитро Лутай, він перейшов працювати в філармонію. На сьогоднішній момент воно все разом. І цей холод, і умови, в яких вони живуть, і е, заробітна плата, от, воно все в комплексі дає отакий результат. Але я наголошую, що ми живі.
Знаєте що?
Ви чуєте, люди добрі, театр живий, він працює і буде працювати.